Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо міжкімнатну ручку від виробника TRION. Це китайський завод-виробник, але виробляє доволі якісну фурнітуру. Модель у нас сьогодні на огляді називається Flash. Має от таку конфігурацію. У мене в руці чорний колір матовий. Такий мат глибокий. Ручка алюмінієва, виконана з алюмінію. Тобто і сама розетка, і ручка з алюмінію. Висота розеточки у нас це вісім міліметрів. От. Сам розмір розетки п'ятдесят два на п'ятдесят два. Довжина ручки сто двадцять п'ять. Комплектується все, що потрібно для монтажу. Це штифт, регулювальний ключ і так далі. Стяжки всі. Штифт довжиною сто десять міліметрів. Детальніше переглянути фото, креслення можна у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Кольорів дуже багато, можна зайти знову ж таки на сайт, подивитись, ознайомитись по самій ручці. Ну, нічого такого, просто класичний дизайн. Така ручка, дуже легенький, м'якенький хід у неї. Має такі, ну, я б сказав, строгі прямокутні форми. Розетка тут у нас квадрат в квадраті, тобто доволі цікаво. І може підходити під будь-який інтер'єр вашої квартири. Також в комплектації може бути, це подивитись на сайті, комплектується ми як воротком в такому ж самому дизайні, замками різними, петлями і так далі. Це все можна нам зателефонувати, ми все закомплектуємо і допоможемо з вибором. Переглянути даний товар можна за посиланням, яке буде вказане в кінці цього відео.